Мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга. Зараз я буду відповідати на ваші запитання. Відразу хочу сказати, що стосовно виборів, там, кандидатів в президенти, ми будемо дивитися це як от по мірі надходження інформації такої. Тому що зараз вибирати, чи виберемо того, хто буде краще, це, знаєте, як от потім от дивитися, ну, знаєте, як от перевіряти інших тарологів. Також я не буду, коли мене пишуть, от таролог така-то сказала, чи це правда, чи ні. Я таке не дивлюся. У кожного в неї своя думка, у мене своя думка. Що вас цікавить, конкретно задавайте мені запитання, і я вам скажу своє бачення. І сьогодні мені просто декілька людей написали таку, от, прислали таку інформацію. <clears throat> Ну, Росія хоче забрати без бою Запоріжжя. Путінський режим вимагає від України поступитися Запоріжжям, Херсоном і Краматорськом не військовою силою, а через політичний риск та тиск і переговори. Аналітики попереджають, якщо Росія отримає ці території, це обернеться масовими депортаціями, репресіями та знищенням української ідентичності. Ну, ми це знаємо, що вони це все хочуть. І це тепер вони кажуть, на третій, вже на четвертий рік війни чи в 3 роки війни ми узнали, що нам озвучили, що це вся війна йде через корисні копалини. І ще друге таке СМС мені прислали. Краматорськ, Запоріжжя, Херсон та Краматорськ під загрозою окупації. Ну, під загрозою це таке. Ми під загрозою окупації з першого дня війни. Дивимось. Чи буде окуповане місто Херсон? Армія РФ повторне буде окупація повторна Херсону? Ні. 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 Смерть. Смерть окупантам. Ні. Оце перша карта про окупацію. Тут, кажуть, багато людей поляже, і наших, і їхніх, але окупації Херсону нема. Ні, нема. Так. Дивимось, Краматорськ. Місто Краматорськ. Краматорськ. Чи буде окупований армія РФ місто Краматорськ Донецької області?
Ні. Окупації Краматорська я також не бачу. Обстріли – да. Руйнування – так. Но це не про Краматорськ, не про окупацію. Можуть підійти дуже близько вони. Багато зрадників, колаборантів там бігає, наводять точкові удари. Дуже складна ситуація в Краматорську. У Покровську не так, навіть я вам хочу сказати, як у Краматорську. На грані. На окупації карти не показують. І нарешті Запоріжжя. Я вже, ви знаєте, я вже заморилася дивитися це запитання. Покажіть мені карти Запоріжжя. Чи буде захоплено армії РФ? Чи зайдуть солдати армії РФ у місто Запоріжжя? Ой, нічого ніхто нікуди не зайде. Оце все, бачите, фейк, оце все ілюзія, це все брехня, це все залякування йде. Ну, бачите, у них є сценарій, у цих, скажімо, політичних оцих діятелів, скажімо, у них є сценарій по запугуванню населення, щоб люди виїжджали, щоб люди тікали, щоб люди, може, не дай Бог, щось з собою робили. От. Зменшення кількості населення. Грають туди-сюди, грають магічний ход, но захоплення, окупації немає. Ні. Окупації Запоріжжя нема. Запоріжжя ніхто не захопить. Так. Зараз ще запитаю такі слова. У мене питання в мене є. Чому Трамп повертає Рашку з ізоляції на політичну арену? Це через гроші? Давайте подивимося. Чи через щось інше? Чи це такий хитрий план, щоб нам допомогти? Так, це через гроші? Чи це такий хитрий план, щоб допомогти Україні?
Так, все через гроші? Чи це хитрий план, щоб нам допомогти? Чи це його особиста думка, амбіції там і так далі? Це його особиста думка. Дивіться, це його особиста думка стосовно України, стосовно багатої імператриці, отримання, стосовно того, що вони вкрали, і він хоче забрати собі. Йому Україна взагалі не цікава. Йому треба собі забрати українські землі. І він заігрує з ними і хоче, знаєте, як ото їх увійти у довіру, а потім забрати те, що вони накрали, хочуть забрати собі. І не те, що нам повернути, а собі забрати. Ну, не особисто собі, а ну, собі. Так. Так. Викачати, бачите, рідкоземельне забрати собі. Я вже говорила, що так як я відчуваю, що оці всі рідкоземельні, скажімо, копалини, вони, оці території належать якимось олігархам, ну, все, що у нас всі корисні копалини, вони належать якимось олігархам. Я так думаю, що це російські олігархи, господарі оцих територій, оцих копалин. І тому вони пішли оце все, як завоювати, забирати своє. Забирати своє, пішли вони з війною. Ну, під прикриттям освобождення російського русскоязычного населення. А насправді це йдуть, забирають своє, то, що вони, ну, їхнє, вони його купили, вони його вкрали, вони вважають, що це його. Хоча це все повинно належати нам, ну це повинно належати нам. І тому вони воюють. А тепер Трамп хоче забрати собі. Ой. Ну, от так. А тепер запитаємо, чи підпише Україна з Америкою договір на дозвіл використання Америкою рідкоземельних металів? Чи дасть Україна згоду Америці використовувати, користуватися, забирати у нас рідкоземельні метали? Чи дасть Україна на це згоду?
Так, кажуть, що дасть, але це, кажуть, це буде, ну, кажуть, карта глупость, глупость, легковажність. Кажуть, що так. Це кажуть так. Так. Угу. Угу. Кажуть, що дасть. А це що, на всі чи частково? Знаєте, як ото лисичка со скалочкой. Сначала лапку, потом вторую лапку на лавочку, потом поки все не той. Не залізла повністю і не вигнала там когось із будиночку лисичка, да? От це щось про те, що як ото, знаєте, поступово наглеть, наглость, наглость. Отут щось іде таке, показують карти, на жаль, таке. Чи дасть нам Америка якісь гарантії безпеки? Чи допоможе Америка нам прогнати армію РФ, нам, українцям, прогнати армію РФ з нашої землі? Сказати, що тут 100% про... Ні, тут щось, якусь частинку, якусь невеличку частину, з якоїсь частини, але не з усього, але не з усієї землі. Вибірково і частково. Тут нема такого, що повністю всіх повиганяли. Тут цього нема. Щось тут вибірково. Чи зайдуть солдати НАТО в найближчі місяці в Україну допомагати ЗСУ захищати Україну? Чи зайдуть бійці НАТО в найближчі місяці в Україну? В засобах масової інформації буде щось озвучено. От миротворці, от типа таке щось зайдуть, але вони, знаєте, так, для красоти. Для красоти охороняти, там, слідкувати, контрактники, тут щось отак. А щоб вони прям засучували рукава і стрибали в окопи, цього я не бачу.
Тут такий якийсь хитрий план. Ну, хай буде. Хай буде цей хитрий план. Так, тепер ще таке питання. Яка доля полонених Азова 55-ї бригади? У мене люди питають. Ну, дивіться, доля у кожного різна. Можу спитати, чи всіх, ну, не можу сказати за всіх, тут треба кожного поіменно називати. От. Але я зараз питаю, чи визволять більшість полонених бійців Азова 55-ї бригади із полона в найближчі місяці? Найближчі місяці ні. А взагалі? А взагалі будуть вони звільнені? Ну, як скажемо, більша кількість полонених. Будуть вони звільнені з полону? Більшість ні. Меншість. Багато тут карта, що вони можуть не вижити там. Карта смерть. Не витримують і так далі. Тому тут, якщо вас цікавить, то пишіть конкретно прізвище, ім'я, я подивлюся. Так, що чекає зрадників України? Ну, зрадників України, яких саме? Зрадників України зараз уже багато там знаходять людей, які працюють на ФСБ, наші українські громадяни. Зрадників України, давайте ті, що на політичній арені. Чи будуть вони покарані, зрадники? Знов таки треба писати поіменно. Я дивлюся в загальному. Чи будуть вони покарані по справедливому судові? Ні, не будуть покарані. Це все заморозиться, це все так завізуалізується, завуалюється, і воно якось все замнеться. Замнеться. Хтось більше, хтось менше. Знову таки треба дивитися по прізвищам. Фамілія, ім'я, і я скажу, цього покарають чи не, а цього покарають чи ні. Так. Ось такий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Пишіть мені все, що ви думаєте з цього приводу, які у вас думки. Задавайте цікаві запитання, все буду дивитися, все буду Відповідати на ваші запитання. Таропрогнози там по містам, по населеним пунктам трошки задержуюсь, трошки затримуюсь. 28 днів у місяці <laughs> не вистачає мені тих 3 днів. Так що тепер чекайте, можливо, аж на початку березня я почну там, поступово буду робити. Але знов-таки, це, звичайно, і моя помилка, що люди як вже вважають, що це я як обязана, як должна. Вибачайте, але ж я ж нікому нічого не винна. Як я можу, так як в мене виходить, так і я й роблю. Є в мене час, є в мене натхнення, є в мене бажання, то я це все роблю. Якщо я не можу, я зайнята, то можу запізнитися, а можу взагалі не зробити. Тому майте терпіння. Кому цікаво, прям не втерпеш, звертайтеся за особистими розкладами. В порядку черги я всім-всім дам відповіді. Не дзвоніть, а пишіть мені. Всіх обіймаю, <clears throat> мирного неба всім бажаю, скорішої нашої перемоги. Всім також бажаю. До зустрічі, пока-пока.